Всім привіт, всіх вітаю на нашому каналі. Найперше, що хочу сказати, це подякувати. Подякувати вам всім за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Чесно кажучи, я не думала, що те відео, де я облаштовую наш цей садовий ставочок і показую вам фонтан з тему, що воно так залетить. Там уже зараз майже 5 тисяч переглядів і ще збільшується з кожним днем. І знаєте, мені дуже приємно, що там коментарі, ну, мабуть, 98 чи 99 навіть відсотків, всі приємні коментарі, ваша підтримка. Дуже-дуже вам вдячна. Ну, а сьогодні теж маю справу, частинкою якої трішки з вами поділюся. Теж стосується води, але вже не ставочок, а басейн. Взагалі там треба нашу зону навколо басейну, треба трішки окультурити. Тож буду сьогодні цим займатися, трішки вам покажу, але спершу треба попити каву, а потім уже робота. В мене нова кава, якраз розпаковую прямо при вас. Зараз подивимося, що тут. Я вже не вперше замовляю в 25 Coffee Roasters, але саме такий смак замовляю вперше. До цього я замовляла інші. Хочу сьогодні попробувати щось новеньке. Взагалі у них на сайті величезний вибір, там більше 50 варіантів до замовлення з різних країн світу. І є там не лише кава, є чай, всякі кавові аксесуари. Ну, коротше, вибір величезний, обов'язково завітайте на їхній сайт, подивіться. Так, відкриваємо. Я замовила уже мелену. Бачите, мені її помололи для того, щоб я її заварила в чашці. При замовленні вони мене питали, може, який аромат просто бомбовий. При замовленні вони мене питали, як саме я заварюю цю каву. Я сказала в чашці, вони сказали, що помелять спеціально для того, щоб мені було зручно заварювати саме в чашці. Також в них можна купити в зернах, а якщо вам треба помелена, просто кажете, мені треба мелена, і вони її мелять безкоштовно. Також у них доставка безкоштовна від 350 гривнів. І ще є доставка по Європі, до речі, тому що в них є виробництво в Чехії, і вони звідти відправляють по всій Європі. Я тільки відкрила, ще навіть не заварювала, а в мене вже просто аромат на всю кухню. Дуже класно, дуже мені подобається. Такий, знаєте, аромат справжньої, справжнісінької кави. Ну, заварюю так в чашці, кавоварки в нас немає зараз. Трішечки цукру, одну ложечку. Взагалі намагаюся пити без цукру, але інколи хочеться із цукром.
Отак. Заварюю і ще швиденько розповім вам про цю фірму. Крім кави, вони активно ще займаються благодійністю. Зокрема, допомагають нашим Збройним силам. В них на сайті можете знайти підвішену каву, тобто ви можете, будь-яка людина може оплатити цю каву, а потім військовому вона буде безкоштовно. А також вони допомагають, певний відсоток від продажу деяких позицій їхньої продукції переходить на допомогу притулку для тварин, який знаходиться у місті Львів. У цей притулок особливий тим, що в ньому знаходяться тварини, які постраждали від війни. Буду смакувати вже своєю кавою. Ще раз повторюсь, аромат просто бомба. Але ще хочу вам сказати, що маю для вас невеличкий такий комплімент чи презент, називайте як хочете, по моєму промокоду на ваше замовлення в 25 Coffee Roasters буде діяти знижка 15%. Тільки не зволікайте, тому що промокод буде дійсний лише до 13 серпня. Обов'язково спробуйте їхню каву, я впевнена, що вам сподобається. Сам промокод і посилання на їхній сайт я залишу в описі до цього відео. Обов'язково скористайтесь. Ну все, можна вже починати працювати. Зараз покажу, що і як. Вон наша зона біля басейну. До речі, зараз покажу вам басейн і розкажу трішки, як ми його облаштували. Найперше, це треба його розкрити. Ось, до речі, ще один лайфхак. Ви так там полюбили мій лайфхак з викачування води. Я вам тут зараз теж лайфхаки покажу. Отака в нас накривачка на басейн. Я, вон, бачите, з чотирьох сторін просто беру пляшку з водою, прив'язую. Мотузка є на цьому тенті. Бачите, я спочатку думала, якісь там каміння чи якусь цеглу, а потім думаю, пляшку взяли зручно. І в кожного знайдеться. Зараз я розкрию. Брали ми цей басейн в минулому році. Ми його замовляли в інтернеті. Нам в інтернеті з тентом, з підстилкою, з насосом і з такими кульками, бачите, обійшовся точно. А, і ще плюс доставка, обійшовся точно в таку ціну, як такий басейн коштує в Епіцентрі. Тільки в Епіцентрі він без цього всього, сам басейн. А тут з усім. Але сказати, що я ним там дуже вже задоволена, то я сказати не можу, тому що це тільки друге літо, а він уже, бачите, десь він, видно, Чи протруг за зиму, чи я не знаю. Майже кожен день він оце спускає, оцей верхній шар. А дирку, щоб залатати, ми знайти не можемо. Ми вже і так, і сяк. Коротше, я не знаю, в чому полягає проблема. Але поки що так, воно здуває, ми його накачуємо. Ну і в пошуках, де воно пробите. Знайти поки що не можемо. Так, це поки що кладу сюди. Тут ось у нас насос, тут ось у нас ще матрас є, можна загорати, але ми його так ще і не надули. Ще маємо отакий сачок. Щас вам покажу. Це щоб забрати з басейна всякий бруд. Ну, сачком, до речі, я довольна. Сачком я дуже довольна, він такий класний. Він мені і в цей басейн, і в той ставочок стає в нагоді. Отак, але поки що я не буду цей весь бруд забирати, тому що сьогодні ми будемо спускати воду все одно і набирати нову. Ніяку хімію ми не використовуємо, бо в мене там купа алергій і так далі. Коротше, ми ніяку хімію не використовуємо. Ми ото єдине, що в вихідні дні його миємо і набираємо нову воду. Отак він у нас стоїть. Дивіться, як ми придумали, купили пінопласт. Ось такі 5 сантиметрів. Трішки викопали. Воно за рахунок того, що в нас трішки під нахилом наша ділянка, нам треба було вирівняти. То тут, бачите, тут ми викопали, а з цієї сторони менше воно в нас викопано. Ми вирівняли це все піском, потім зверху пінопласт. І за рахунок цього пінопласта, по-перше, ми маємо отут м'яке дно. Тому що, бачите, дно у нас не надувне. У нас до цього був басейн, там було надувне дно, то там проблем не було. А тут дно не надувається, тобто воно рівне. І якщо там сидиш, то на землі не дуже комфортно, так би мовити. Ну, ви зрозуміли, що давить. А тут за счет пінопласта, по-перше, зручно сидіти м'яко, а по-друге, пінопласт все-таки утеплюючий матеріал, і він не дає охолонути воді. Вода то охолоджується, звичайно, за ніч там все, але не так, якби він сидів, стояв на землі. Це ми другий рік лише поспіль використовуємо пінопласт. До того ми ставили завжди просто на землю. То я вам скажу, що з пінопластом просто зовсім все по-іншому. Дуже рекомендую, в кого басейн, то ставте на пінопласт.
Так, ну а я вже взяла ось шланг і буду використовувати метод, який вам всім дуже сподобався. Занурюю туди, а другий кінець тут. Затягую як соломинкою, бо іншого шланга в мене немає. Викидаю і ось на ваших очах, бачите, витікає тут водичка. Все, хай спускається. А я піду займатися далі. Що я хочу зробити? Я хочу, бачите, по-перше, тут треба покосити все, ну це вийде, потім Юра покосить. А по-друге, я тут під парканом хочу теж трішечки я запустила, хочу навести порядок. Оце все треба прибирати, залишити тут ось один кущ. Далі оце теж хрін, теж його залишаю. Другий кущ, ну, коротше, попрацювати трішки є над чим.
Якщо раптом дощ не піде, барбекю з усіх нас буде. Спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи велика піч, поки я пітнію вісні.
Вже трішки заморилась, бо дуже жарко, але ось, бачите, маленька мені винагорода за мою працю. Взагалі в нас в цьому році якийсь урожай малини ніякий. Минулі роки було побільше. А в кого як? Діліться, в кого класний урожай.
Дивний острів сниться мені, з пекла до раю тікаю. Подзвони мені аж у вересні. Не.
Все, тут я вже все зробила, що хотіла. Мені, чесно кажучи, аж легше дихається. Залишилась мені ось одна оця клумбочка. Ну і все. І далі Юра покосить, помиємо басейн і все вже буде готово. Я ось собі парасольку поставила, буду сидіти під парасолькою, бо жаріща така просто нереальна. Все, з цим я теж впоралася, така в нас клумба. Тут у нас фізостензія, здається, якщо правильно кажу, але вона ще не зацвіла. І ще хотіла вам показати, ось, якщо я не помиляюсь, то це китайський лимонник. Ось такі в нього плоди. У нас в цьому році, до речі, бачите, хоч тут урожай, але я не знаю, що з них робити. Хто з таким мав справу, напишіть в коментарях, що ви з ними робили і як це робити. Буду дуже вдячна.
Юра пішов мені на допомогу, буде косити, а я буду мити басейн. Так буде, я думаю, скоріше. Іди сюди, я тобі одне тільки покажу. Одне покажу і все. Оце. Малина, помниш, ти сажав, тільки ми її вже чи скосили, чи ти, чи я. Оце. Ну, коротше, тут все одно ж видно. Малина оця остається, а то все зрізає. Так, ну а ось моя робота.
Зачем тут ми тряпка? Зачем нам тряпка? І так не перевернеш.
Давай оту поправиш, чуєш? Поправ.
Ми ще будемо піднімати все одно, смисл поправляти.
Да?
Ти мила, чи ти його там грязно?
А?
Грязно. Сюди.
В нижньому шарі таке одну дірку знайшли, заклеїли отаку штукою. Бачите, воно типу як і скотч, а типу як ізолента, дуже міцно тримається. У нас воно вже було так заклеєне, то не пропускає. А в верхньому шарі це якась просто загадка. Ми вже і так, і сяк, я вже кожен сантиметр обходила. Слухала вухом, де воно спускає, ніде воно не спускає. Але якимсь дивом з вечора до ранку воно повністю здуто. Ось, бачите, як заліпили. Так, ми ще згадали, що у нас така пісочниця класна є. Ми в неї пісок поки набирати не будемо, але воно як для краси, для нашої пляжної зони, я вважаю, що ідеально.
Держи.
Можна тут щось положити. Насос можна положити, той сачок скласти, покласти. Зараз так і зроблю. Зараз обмиємо. Що ти поставив?
Якийсь тряпка.
Ага. Ну, десь там.
А?
Десь там, да. Декілька годин активної праці і наша зона відпочинку набагато покращила. Ось дивіться, водичка набирається. Вже, правда, сонечко зайшло, але я парасольку все ж таки відкрила, щоб доповнити цю картину. Боже, як класно. В жару це саме те, що потрібно. Ось так має вигляд, ось такий має вигляд наш басейн, коли він доведений до ума.
А тут теж така ось зона відпочинку. Бачите, це пісочниця. Я в неї, до речі, поскладала, так як я вам і казала. Бачите, насос та оцей сачок, ще щось можна покласти, якщо треба. А як буде треба, то піску можна насипати. Ну, ось так.
Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя відклав. Бо я на морі.
Скай. Ку-ку. Ку-ку. Та нема мене нічого, нема. А ти хороший. О, Боже. Ти. Та не гризи ж мене. Давай. Ах ти. Куди ти? Все, зараз все потопче. Іди сюди. Та він все здурів. Іди сюди. Скай. А під вечір нас все ж таки задощило. Цілу ніч і цілий день крутило і на тобі. Але погода, як ви зрозуміли, на заваді нам не стала. Починали ми, правда, смажити трішки в іншому місці, а потім довелося перенести під горіх. Ось така в нас видалась субота, трішки попрацювали, тепер трішки відпочиваємо. Всім, хто зараз теж снідає, обідає чи вечеряє, бажаємо смачного. Ну, а всім нам без винятку бажаємо миру. Дякую, що були з нами, дякую за ваші перегляди. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей.